І знову підвищення. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення підвищити тариф на електроенергію для вуличного освітлення на два відсотки з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. У міській раді вважають таке підняття знущанням.
Вийшла чергова постанова ен ка ер е. Злодійської злочинної організації ен ка ер е, яка, я вважаю, на даний момент знущається, відповідає за кожне сказане слово, бо е, ті події, які відбувалися саме е, три роки тому, у дві тисячі п'ятнадцятому році, де ен ка ер е, так званий голова ен ка ер е, якого вже сьогодні немає, Дмитро Вовк, прийняв постанову ен ка ер е про зміну і збільшення вартості вуличного освітлення з нуль двадцять п'ять від вартості роздрібного тарифу до нуль п'ятдесят. І вже коли у дві тисячі сімнадцятому році нам на рівні Асоціації органів місцевого самоврядування місті Києва на державному рівні сказали про те, щоб міста і села переходили на зонні тарифи, тарифи, які говорять про різний час ночі, погодинна різна оплата за вартість електроенергії, де нашим комунальним підприємствам витрачені чималі кошти для того, для закупівлі лічильників, для вироблення тих умов, для кабелювання, для того, щоб ми мали нібито якусь умовно аморфну економію від споживання вуличного освітлення.
Водночас тарифи для населення поки залишилися незмінними, та для сільських, селищних і міських бюджетів підвищення ціни на світло – це значне навантаження, і воно може призвести до відключень вуличного освітлення.
Вартість електроенергії в нічний час росте і, і, і прирівнюється до роздрібного вже з дві тисячі шістнадцятого року, але говорить про правила гри, які говорять про те, що у грудні, у грудні дві тисячі вісімнадцятого року нам ен ка ер е видало черговий новорічно-різдвяний подарунок. Вона від, відмінила трьохзонний, роздріб, трьохзонний понижаючий тариф, який дає можливість економити на рівні десяти-двадцяти відсотків від вартості спожитої електроенергії. Тобто з першого січня, коли вступає дев'ятнадцятого року ринок електроенергії, ми маємо заявитися на конкурентних площадках системи Прозоро, на аукціонах по закупівлі електроенергії в монополіста Обленерго, який за цей період створив декілька дочірних трейдових організацій, які у зговорі, можна сказати, сьогодні Будуть давати ту ціну, яка буде в рази більша, чим було до цього часу. Сьогодні ціна два дев'яносто один з П Д В для водоканалів, для вуличного освітлення. Можна прирівняти ціну вартості електроенергії для вуличного освітлення в нічний час, для вартості промисловості? Не вкладається в голову. А для такої організації ен ка ер е, які є служаками трьох олігархічних груп, наприклад, Фірташа, Суркіса і ще інші, які утримують мережі обленерго, для нас, для них не існує ні держави, ні, ні економіки. І я вважаю, що коли зверталася асоціація Івано-Франківського регіонального відділення, одна з перших для підтримки по інших областях, в першу чергу мав би, мали би показати голова асоціації, міський голова Києва, який, розуміючи про ті виклики і витрати, тільки у дві тисячі шістнадцятому року в зв'язку з вартості, підняттям вартості і зміна коефіцієнту, бюджети міст Івано-Франківської області втрачали тридцять мільйонів гривень. Ці кошти могли піти на дороги, ці кошти могли піти на лікарні, ці кошти могли піти на соціальний статус учасників АТО. Замість того, аби вуличне освітлення та й в східних і західноєвропейських країнах було понижаючим, падало в ціні в зв'язку з тим, що мережі розвиваються, вони піднімають і вже сьогодні вартість, вартість вуличного освітлення, доля вуличного освітлення у дві тисячі дев'ятнадцятому році – це виключно відповідальність ен ка ер е. Я не виключаю те, це я відповідаю, відповідаю за слова, що після те, того, як е, прийнятий закон про ринок електроенергії, що у пітьму і темряву можуть впасти не тільки села, селища, а міста районного значення.
За словами Зіновія Андрійовича, щороку з міського бюджету на розширення мереж вуличного освітлення виділяється від сімсот до вісімсот тисяч гривень. І якою б затратною ця справа не була, це перш за все безпека мешканців у нічний час. У міській раді вважають, що із відключенням світла на вулицях у місті збільшиться кількість крадіжок та інших правопорушень.
Процес вуличного освітлення – це процес, який говорить, що це соціальна складова основного життєдіяльного органу, який говорить, що вуличне освітлення – це безпека мешканців усієї держави. Скажіть, коли розвивається по вуличному освітленню? Міста, села розвиваються і говорять про процес освітлення населених пунктів, то ми маємо зрозуміти наступне, що сьогодні знаходимо кошти на розширення мереж. Кожного року ми по сімсот-вісімсот тисяч виділяємо для будівництва нових мереж, нових вулиць. Ми сьогодні вулиці міста перекриті вуличним освітленням мережою більше дев'яносто відсотків. І в процесі об'єднання для того, щоб Надвірна була центром об'єднаної громади, могла ці мережі розширювати у бік сільської місцевості, ми сьогодні маємо виклики Виклики від держави – це безпека, це відповідальність, це здоров'я і життя людей. Тому я вважаю, що ен ка ер е в першу чергу має задуматись над тими постановами. Більше того, якщо ви вже прийняли, можливо, рішення те, яке говорить про ринок електроенергії, сьогодні стоїть питання про закупівлю електроенергії по ринкових цінах не тільки для е, вуличного освітлення, а для потреб водоканалу. Якщо не буде закуплена електроенергія, яка закладена в тарифі два гривні дев'яносто один копійк, копійки з Пе Де Ве, а закладено там два тридцять чи два сорок, по ціні вище трьох гривень, це автоматично перерахунок тарифної політики. І завтра громада скаже, ви прийняли тариф. А скажіть, якщо тридцять відсотків від тарифу, більше сорока питомої ваги, це вартість електроенергії. Скажіть, як вижити органам місцевого самоврядування, господарникам, а політичним особам, які відповідають за процес господарки? Енергія буде складати більше трьох гривень, більше того, вони в тариф, послугу забезпечення тарифу, заклали ще більше одного гривня про доставку мережами їхніми тарифу.
Вартість послуг вуличного освітлення для Надвірної в рік без будівництва нових мереж становить близько трьох мільйонів гривень. Зі стрибком ціни на електроенергію ця сума збільшиться ще майже на мільйон. Та попри все, у місті не планується відключення вуличного освітлення.
ен ка ер е структура, яка би мала в першу чергу дбати, би розширилась мережа водопостач... електропостачання, вони штопають, штоп, в мене таке враження, і штопають саме основне, необґрунтовано, нефахово, бездарно під новий рік. Для того, щоб органи місцевого самоврядування, які вже прийняли бюджети, викручувати руки. Я вважаю, що це би мало вплинути депутати, які, перед якими звітується голова ен ка ер е, підзвітні президенту, як може цей грабіж серед білого дня продовжуватись. Я коли у дві тисячі п'ятнадцятому році задавав питання Кличку, голові Асоціації органів місцевого самоврядування і заступникам, я кажу, ви порахували об'єми від, від відміни коефіцієнтів постанови десять двадцять, скільки бюджет Києва втрачає? Бо це не тільки вуличне освітлення, це весь електротранспорт. Невже бюджети місцеві такі багаті, що ці кошти ми могли не подати на іншу дорожню інфраструктуру, на охорону здоров'я, на соціальні виплати? У мене таке враження, що ми декларуємо те, що бюджети міста зростають на державному рівні, а закриваємо очі на те, що як даються пільги для Укрзалізниці, Укрнафти, як Пе Де Ф О переходить в інші бюджети, як постанови ен ка ер е. Я вважаю, що постанова ен ка ер е, я взагалі вважаю, що ну, таку організацію треба розформувати. Бо ті грабіжні постанови по ціні вартості на газ, ну скажіть, ну, який бюджет середньовиваженого українця може витримати вартість газу вісім п'ятдесят п'ять і декларувати, що ми будемо підтримати субсидіями? В більшості випадків це нульова субсидія. На даний момент ми не, відключ... ми не, ми не виключаємо про відключення міста Надвірне в нічний час від вуличного освітлення. Ви скажіть, від постанови дві тисячі п'ятнадцятого року плюс мільйон двісті з бюджету міста, від постанови дві тисячі вісімнадцятого року ще мільйон.
Ціна питання для вуличного освітлення в місті Надвірна на рік без будівництва нових мереж біля трьох мільйонів в рік. Скажіть, будь ласка, що може зробити міський голова і депутати міської ради по відношенню до тих злочинних угрупувань, які приймають подібні, подібні рішення? Я вважаю, що ен ка ер е це в першу чергу мали прислухатись до думки органів місцевого самоврядування.